Вони знають, як легко та ефективно зібрати гроші на втілення креативних ідей. В Івано-Франківську презентували локальну краудфандингову платформу. Проректори UA, розповідають його творці, це зручний інструмент підтримки неординарних, але корисних задумів активних людей. Працює усе дуже просто. Автори ідей, урбаністичних, соціально-бізнесових чи творчих, розміщують свій проект на спеціальному сайті. А далі все працює за принципом «по нитці зі світу».
У нас в Івано-Франківську багато активних людей, які мають свої ідеї, свої проекти, але не мають достатньо фінансів для того, щоб їх реалізувати. І, власне, людина просто бере свій проект, подає на наш сайт, зазначає там дедлайн, доки в неї є час на збір коштів, це від місяця до 3 місяців часу, зазначає бюджет, який їй потрібен на реалізацію цього проекту. І всі охочі, кому імпонує ця ідея, які хочуть, щоб вона була реалізована, власне, жертвують кошти. Хто 10 гривень, хто 100, хто, можливо, 1000. І таким чином людина має цільові кошти для того, щоб реалізувати цю ідею.
Наразі на своє втілення чекають 5 перших ідей. Тут і стартап зі створення молодіжного брендового одягу, і зйомки короткометражного фільму, і будівництво спортивного майданчика. Є й геть незвичні, як то заснування Академії майбутнього чи надважливі для історії українського козацтва. Зокрема, на сайті збирають гроші на реставрацію чайки «Пресвята Покрова», яка уже 4 роки знаходиться у французькому місті Понтавен.
Ця чайка вже 24 роки як існує, і за цей термін вона проплавала всю Європу, побувала, окрім Ірландії. Змушені зараз збирати кошти на те, щоб повертати її на Україну. Потребується певний ремонт на те, щоб її відреставрувати і повернутися по Дунаю на Україну. Відповідно, ця історична та культурна цінність буде вже в нас тут, і вона буде, надіюсь, так залишиться.
Водночас ініціатори проекту сподіваються, після його офіційної презентації творчих проектів від івано-франківських авторів побільшає.